Як вставити літеру дельта в програмі Microsoft Office Word? Розглянемо декілька варіантів. Для тих, у кого є додатковий блок цифрової клавіатури. Натискаємо ліву клавішу Alt та, тримаючи її, пишемо на цифровій клавіатурі дев'ятсот шістнадцять. Символ при цьому ставиться автоматично. Зверніть увагу, що плюс натискати не потрібно, натискаються лише клавіші. Спосіб номер два. Відкриваємо вставлення, символ, інші символи. Я введу код символу для швидкого доступу. Він відповідає набору грецька і коптська. Можна натискати «Вставити». Крім того, можна використати сполучення клавіш нуль три дев'яносто чотири. Пишемо нуль три дев'яносто чотири та натискаємо на сполучення клавіш Alt плюс X. Натискається ліва клавіша Alt, утримується і після цього натискається клавіша X. Ще один спосіб. Відкриваємо меню Вставлення, Символ, інші символи. Код символу двадцять два нуль шість. Це відповідає набору математичних операторів. Натискаємо Вставити. Пишемо код символу двадцять два нуль шість. Натискаємо на сполучення клавіш Alt-X. Не знаю, як ви, але я різниці між знаками не помітив, хоча способи вставляння різні.